Доброго всім часу, мирного всім неба над головою. Так, у нас сьогодні вже на календарі шістнадцяте серпня. Дивіться, коротенько сьогодні запитали, було запитання, тобто, чому бджоли не беруть сироп. Цукровий сироп. Людина підгодовує бджоли в зиму, і якась сім'я в неї не бере, просто відказується брати цукровий сироп. Дивіться, що більш детально, правильно дати відповідь, це просто, це треба бачити ситуацію, тому що ну, це все персонально, треба бачити силу сім'ї, треба бачити кількість розплоду, треба бачити місцевість, чи бджола носить, наприклад, пилок, вік матки. Тому, ну, щоб конкретно, я ж говорю, конкретно на це, ну, конкретно цій людині, на її запитання дуже важко правильно дати відповідь. Тому в цьому відео ми просто проговоримо, проговоримо всі можливості, всі можливості, по якій бджоли не можуть, ну, не беруть, відказуються брати цукровий сироп. А ви вже, дивлячись на це, поговоримо чому, поговоримо, як правильно закормити бджол, бджоли в зиму. А ви вже, в кого така проблемка є, дивлячись на, на всі ці відповіді, на всі ці причини, звичайно, персонально будете підбирати вже під свою, під свою місцевість, під свою сім'ю. Тобто, кому цікаво, дивимося, не перемикаємо. Ну і з самого початку давайте проговоримо такі собі головні причини, так, по яких бджоли можуть не брати цукровий сироп під час загодівлі в зиму. Дивіться, перша. В сім'ї не вистачає бджоли, щоб одночасно брати, переносити сироп і, і гріти розплід, тобто мала сила сім'ї. Перша така головна причина. Друге, можливо, десь пішов сильний взяток. Просто в цей період ви почали кормити, кормити бджоли, а десь щось є пізні, ну, пізні рослини, які цвітуть, тобто пішов сильний взяток. Далі може бути причина в самому сиропі, тобто він уже не свіжий, можливо, якась концентрація. Далі ми про це, звичайно, поговоримо. Тобто теж така може бути причина не свіжий сироп. Може бути вже холодно. Ну, звичайно, це не про цю пору. Людина запитала зараз, прямо в даний час бджоли не беруть сироп. Але все ж таки, можливо, від регіону, можливо, хтось буде дивитись пізніше це відео і, і буде така проблемка, це вже десь більше туди у вересень місяць. Коли холодно, бджоли теж можуть не брати сироп. Так, далі ще така причина може бути. Може бути причина в матки. Стара матка, саме стара матка.
Просто погано п- п- працювала, недостатньо насіяла розплоду, мало було запечатаного розплоду. І просто в сім'ї недостатньо молодої бджоли. Ви сім'ю відкрили, утеплення зняли. Вам здається, що ну, бджоли, здається, і вдосталь, але сироп вони не беруть. Просто може бути причина, що саме молодої бджоли, саме сироп, переробка сиропом, переробкою сиропу займається саме молода бджола, а її може в сім'ї бути недосталь. А може бути і так, що просто багато місця на рамках займає саме розплід. Просто бджолі, не знаю, може бути навпаки молода матка добре попрацювала перед цим. І просто бджолі нема куди переносити цей цукровий сироп. Все зайнято розплодом. Так, далі ще така може бути поширена, поширена причина, так, це хвороби. Просто можуть бути якісь хвороби. Ну, наприклад, якийсь там гнилець і тому подібне. То, звичайно, там і мови не може бути, щоб бджола переносила цукровий сироп. Далі, друзі, ще одна така поширена причина. Це на дворі вже менше або десь плюс десять. Ну, зрозуміло, що це на майбутнє, це причина зараз точно не в цьому. Але на майбутнє, якщо ви кормите вже при меншій температурі, чим плюс десять, бджола просто перестає брати нектар, цукровий сироп, носити пилок. Тобто причина може бути в цьому. Так, ну що тут ще головне потрібно знати, коли закормлюєте бджіл взиму? Дивіться. Давайте коротенько так, без особлив... без особливої шкоди для себе бджола може переробити від п'яти до семи кілограмів цукру. Саме кілограм, кілограм цукру, не п'ять-сім літрів сиропу, а саме в цукрі, в кілограмі цукрів. Це якщо, наприклад, ви робите один до одного, п'ять кілограмів цукру, це буде десять літрів сиропу, сім кілограмів цукру, це буде чотирнадцять літрів сиропу. Дивіться, в теплу погоду, в теплу погоду концентрація сиропу п'ятдесят, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Тобто, що означає? один до одного, шістдесят відсотків це десь один і три — один і чотири літра на один і три — один і чотири кілограми цукру на літру води. один і п'ять кілограми цукру можна на літру води. Тобто це в теплу погоду. Чим холодніше, чим робіть рідший сироп. Тобто чим більше води. Тому що в холодну погоду і густий сироп, бджоли його точно не будуть брати. Ну не те, що точно, ну можуть і не брати. Зрозуміло. Чим тепліше, тим більше даєте цукру, п'ятдесят-шістдесят процентів. Чим холодніше, даєте вже більше води.
Далі, ще одне дуже важливе, закормити потрібно, щоб бджоли бажано, щоб перенесли сироп у центральні рамки, тобто в рамки, які сформовані на, напроти льотка, тобто тут на, на цих рамках, на яких буде взиму збиратися клуб. Тому що можна зробити? Наприклад, взяти там чотири-три рамочки світло-коричневої вощини, сушнини, ставити їх напроти льотків і починаєте закормлювати. Це якщо, наприклад, ви там розплодні рамки будете відбраковувати, вони там темні, просто їх чуть-чуть в сторону, напроти льотка три-чотири рамочки світло-коричневої вощини і закормлювати взиму цукровим сиропом. Так, ну що, головні причини я розказав, по яких бджоли не можуть не брати цукровий сироп. Як з цим боротися? Ну, наприклад, слабка сім'я, ну то зрозуміло. Зараз, наприклад, це зараз, так, людина запитала зараз. Якщо в неї слабка сім'я, просто підсилити її спочатку. Можна бджолою там через газету, можна дати там розплоду на виході і підождати цей тиждень-два, поки розплод вийде, набере сили, і на початку вересня, це ще не пізно. Коли вже набере сили, потім закормити. Так, наприклад, якщо температура, так, якщо ви даєте на ніч цукровий сироп і вони не хочуть його брати, тобто ночі холодно, ну, попроб, тоді пробуємо давати його на день. На день, звичайно, зараз ще, ну, я не знаю, зараз ще ночі не такі холодні, ну, можливо, в когось регіоні, я не знаю. Спробуйте давати його на день, давати не в кормушки, там, наприклад, за заставною, чи там зверху, там пінопласта кормушка, яка не прогрівається, а попробуйте дати на день і в пакетах, в пакетах зверху на рамки. Тобто бджола буде цей сироп обігрівати, з гнізда буде підніматися тепло, тільки якщо тим більше на день і тим більше в пакетах, дуже обережно, дуже обережно, щоб ніде цукровий сироп не потік. Так, ну, якщо причина в розплоді, тобто багато, велика кількість розплоду зайнято на рамках, ну, зрозуміло, просто даємо, як я вже сказав, посерединки пару рамочок, три-чотири, три рамки, наприклад, світло-коричневої сушнини, сушнини, розплод десь в сторону, він потім ці рамки пусті заберуться, вони темні, відбракуються. Просто даємо рамки, щоб бджолі було куди переносити цей сироп. Ну і на сам кінець, наприклад, холодно. Так, наприклад, вже там вересень, вже і днем температура низька, ночі тим більше. Ну, що я тут можу сказати? Тут я єдине можу сказати, що не морочте собі голову. В такому разі не морочте собі голову. Просто дайте їм мед, немає меду, значить давайте канді. Ну, не закормите вже їх. Не закормите. Якщо вже й ночі низька температура, і днем ви запізнилися, затягнули, ну тоді відбирайте в когось, можливо, у вас є запаси.
Або давайте їм уже меду. Просто зверху пакет меду, хай ще переносять. Або в рамках мед. Все. Ось такі причини. Надіюсь, глядач щось конкретно під свій, під свою ситуацію вибере. Всім пока і до зустрічі.